Онлайн-підбір для дівчинки волотистої гортензії в П дев'ять горщику з серії Living. Рахую, це шикарна просто серія. Прямостоячі пагони. Саме в мене є в пропозиції сорти, які до метра п'ятдесят від метр. І в даний екземплярчики це Пінкі Промісі. Показую саджанці, а ви відпишетесь, які саме вам подобаються. Взяла ось такі на два пагони. Ось такі. О, перший, другий, третій. Бачите, визрівши вже пагони гарні. І взяла ще один, будемо рахувати на один пагін, тому що ось цього нічого не буде, його треба просто видалити. Але один, коли пагін, то він більш такий товстіший. Ось такий в П дев'ять горщику. Обирайте свій варіант, а ви можете написати мені на Viber, і я так само підберу вам найкращі сорти, які в мене є, від карликових до класичних двохметрових. Все відправляю новою почтою.